Тема десята. Діловий стиль одягу. Давайте одразу визначимося, для чого взагалі існує діловий стиль одягу. В першу чергу для того, щоб із зовнішнього вигляду людини одразу був зрозумілий його статус. Деталі ділового костюму з першого погляду повідомляють про компетентність, професіоналізм та приналежність до сфери діяльності або навіть до конкретної компанії. Так-так, не кількість дорогих прикрас, не наявність в образі писків з останніх колекцій модних домів, не лого модного бренду на пряжці ременю чи сумочці, а саме вміння вдало підкреслити своє становище правильними та відповідними статусу деталями одягу. Саме це формує правильне відчуття стилю і сприйняття вас як людини певного рівня. Основи ділового одягу як для жінок, так і для чоловіків можна зібрати в таку собі капсулу. Перелік загальних правил у виборі кольору, крою, виду тканини чи аксесуарів. Найстрогішою, так би мовити, капсулою є та, що формує дрес-код Business Best. Далі вже ми можемо виділити ще два базові ділові стилі – Business Casual та Business Traditional, кожен з яких має свої особливості. Маємо зазначити, що чим вищий статус людини, тим консервативнішим має бути одяг та аксесуари, якомога наближенішим до бізнес-бест. Ніяких прикрас, дірочок, бантиків на взутті. Суворе дотримання капсульних правил. Чим далі людина в своїй професії від політичної верхівки, а саме для них будуть нижче описані капсульні норми, тим більше вона може собі щось дозволити додати до стандарту.
Тож, BUSINESS best. Чорний, темно-синій або сірий костюм класичного крою у чоловіків. Штанина доходить по довжині до середини підбору. Краватка по довжині до пряжки паска. Манжети сорочки виглядають на один-півтора сантиметри з-під рукава піджака. Запонки не кидаються в око. Біла сорочка. У жінок приталений або напівприталений костюм чорного або природних, краще осінніх кольорів з блузою, частіше за все білою, обов'язково завжди з довгим рукавом. Тканина для костюма як у чоловіків, так і у жінок повинна бути натуральна, якісна, можливо, ледь помітна клітинка або смужка. Взуття у чоловіків чорні, темно-коричневі туфлі дербі або оксфорди. У жінок туфлі-човники з висотою підбору три-п'ять сантиметрів чорного кольору, панчохи тілесного кольору. Зачіски, акуратно вкладене волосся або коротка лаконічна стрижка. Манікюр, акуратно підстрижені, доглянуті нігті. Колір нігтів натуральний. Жінки можуть бути з французьким манікюром. З прикрас та аксесуарів у жінки шийна хустинка спокійних кольорів, дуже лаконічне намисто або акуратна брошка. У чоловіків можлива акуратна шпилька для краватки між третім та четвертим гудзиками сорочки. Це основа, це BUSINESS best. Business Traditional. Цей стиль ділового одягу вже дозволяє нам трішки грати з фактурами і відтінками тканин, додавати лаконічні аксесуари, що є доречними на певній діловій зустрічі. Наприклад, вітається додавання у одязі мотиву чи крою, що є наближеним до національного, свого або партнера, якому ви хочете таким чином виказати свою повагу. Але з цим потрібно бути дуже обережним, бо культурні особливості кожної нації мають свої червоні зони, які бажано добре дослідити перед тим, як ви ухвалите рішення обрати вбрання в національному стилі. Пам'ятаємо основне правило – головне не образити.
Business casual. Даний стиль ділового одягу в наші дні є чи не найпопулярнішим, бо ми тепер намагаємось бути природнішими в своїх проявах скрізь. І в стосунках, і на ділових зустрічах, і на відпочинку, і в бізнесі. Бо в природності й щирості є велика свобода. І це для дуже багатьох людей є найвищою цінністю, цінністю номер один. Тому, власне, велика кількість людей обирає ті сфери діяльності, де не потрібно одягати на себе зайвий раз маску високої статусності, коли організовується ділова зустріч. Саме для таких людей існує діловий стиль одягу, в якому поєднується класичний бізнес та кежуал. Тож берете отак дві закладочки, закладаєте на цих двох відповідних сторінках з описом класичного casual та класичного бізнес і міксуєте на здоров'я. А якщо серйозно, то якщо ви обираєте одяг в рамках бізнес casual, то це може бути і класичний брючний костюм в сірому, бежевому, молочному або синьому відтінку для чоловіків, і так само класичний брючний костюм для жінок. Цей такий класичний костюм, але вже із спідницею для представниць прекрасної статі, теж є цілком доречним і прийнятним. Ці класичні костюми традиційних ділових відтінків в рамках дрес-коду Business Casual цілком витримують поєднання з більш яскравою сорочкою для чоловіків і яскравою фактурною блузою з довгим рукавом для жінок. Як ми можемо бачити, в одязі для жінок є більший простір для маневру. І це проявляється і в ширшому виборі фактури блузки, наприклад, і у можливості вибору низу костюму, брюки чи спідниця. І так само з можливістю обирати між піджаком чи жакетом. Більше того, стиль бізнес-кежуал навіть дозволяє жінці вибрати піджак збільшеного розміру оверсайз в комплементарному до спідниці чи брюк відтінку або плаття класичного крою.
Ось вам яскравий приклад дискримінації чоловіків. Ну, що ж поробиш. Але давайте відволічемося від цього прикрого факту і підемо далі. Ми знаємо, що діловий стиль багатьох робочих просторів зараз підтримує формат business casual. І, незважаючи на суворість у визначенні фасонів одягу та їхніх силуетів в дрес-коді BUSINESS, взагалі тут присутній простір у виборі тканин і відтінків. Залежно від настрою образу можна обрати як темні, так і світлі пастельні відтінки. Тканини від шерсті й напіввовни до фланелі, твіду та бавовни. Для свого костюму чи плаття ви можете обрати щільний матеріал, а можете обрати екошкіру чи твід і костюмну тканину. Як бачите, навіть діловий формат одягу здатен запропонувати нам великий вибір для створення образів. Адже, незважаючи на суворість ліній, всі ці костюмні брюки зі стрілками і спідниці олівці з кольоровими блузами для жінок, і твідові піджаки з оригінальними гудзиками, і яскраві хустинки в обстрочених нагрудних кишенях для чоловіків, все це може виглядати не просто по-діловому, а й дуже елегантно.